Повертаємося до ефіру. Досить амбітні плани у нас на найближчих 20 хвилин. Оцінимо ситуацію на Херсонщині, в самому Херсоні. Ну і, звичайно, звернемо увагу на схід України, зокрема, Донецька область буде в нашому об'єктиві.
Але спершу про повітряні тривоги. Вони все ще після цієї ночі лунають на Полтавщині та Сумщині, тому там, будь ласка, обережно. Ну і до новин: четверо травмованих працівників пожежної охорони і пошкоджена автівка на Херсонщині. Напередодні російські окупанти атакували дроном рятувальників, які ліквідували наслідки попередніх ударів у селі Станіслав. Про це повідомили в МВС.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на зв'язок. Доброго ранку, наші вітання.
Добрий ранок.
Як минула ніч, в цілому, як виглядають справи в Херсоні?
Ну, вночі росіяни зранку майже вдарили, скинули 5 керованих авіабомб на, ймовірно, скоріш за все, Бургунку. Зараз уточнюються масштаби руйнувань та чи є потерпілі. Загалом, якщо порівнювати з вчорашнім днем, то ніч була більш-менш спокійна, тому що за минулу добу і саме за день, за вчорашній, у нас 14 постраждалих, серед них один загиблий хлопець 19 років, на якого скинуто було з дрону вибухівку в передмісті Херсону, це майже Херсон, між Херсоном і Антонівкою. І там ще також постраждали двоє чоловіків. Як ви вже сказали, бригада МПО, місцевої пожежної охорони, потрапила також під обстріл з російського дрону, пошкоджена автівка, хлопці отримали, четверо хлопців отримали куботравми. Також ще одна дівчинка зранку вчора в передмісті Херсону потрапила під обстріл разом з батьками, 15-річна. Вона отримала куботравму, її оглянули лікарі, слава Богу, з нею все буде добре. Будемо надіятися, що це останній її обстріл, під який вона потрапила. Загалом, як я сказав, вже 14, 12 це саме Херсон та передмістя, точніше 8 Херсон, четверо Станіслав і одна людина в Бериславі, чоловік, який загорання будинку було внаслідок обстрілу, він отримав опіки. І ввечері ще в Червоному Маяку жінка також отримала поранення внаслідок обстрілу.
Ви сказали, що деякі затишшя. Це воно буквально денне чи, можливо, тягнеться вже кілька днів?
Ну, це вночі в нас, якщо порівнювати з попередньою ночі, то тут ця ніч була трошки більше часу для того, щоб можна було поспати. Мабуть, так.
Якщо говорити про в цілому область, не лише сам Херсон, що там спостерігається за останній час і чи бачите там інтенсифікацію обстрілів?
Знаєте, в більшості інтенсифікація зараз це прибережна частина Херсону та Кіндійка, Антонівка. Тут дуже сильно посилились саме обстріли з дронів, дрони камікадзе, FPV-дрони, дрони пробують російські залітати вглиб Херсону. Звичайно, наші оборонці також пильнуються, але дійсно тут посилилось. Що стосується там Бериславського району, то там, на жаль, стабільно важка ситуація, постійно обстрілюють. Це і каби, не так багато, як колись було, але іноді прилітають. Ну і постійно терор Козацьке, Веселе, Берислав, прибережна зони всіх населених пунктів, які вздовж річки, але там в більшості це артилерія, міномети, ну і, звичайно, дрони також, але не так, як тут у нас зараз в Херсоні.
Чи спостерігаєте ви там, якщо можете про це говорити, перекидання російських військ? Можливо, почали відтягувати сили для Курщини?
Стосовно цього є спостереження з Генічеського району, що там начебто відбувається ротація. Можливо, це не ротація, а відвід в одну сторону, але є такі повідомлення. Я не можу там підтвердити точно, що це буде не ротація, але є люди повідомляють про те, що є рух російських військ в сторону там межі з Російською Федерацією.
Гуманітарна ситуація в Херсоні, в Херсонській області, як і з нею, ну, йдеться мені і про продукти, про все необхідне, але так само, я думаю, тут належить говорити і про логістику, чи є можливість в'їхати, виїхати за потреби.
Так, ну саме найнебезпечніші зони – це прибережні зони, там 40 населених пунктів, які зараз без світла, без газопостачання, вода подається там за графіком або підвозиться, і туди дійсно важко довести продукти. І там в більшості це безпекова ситуація, волонтери нам допомагають. Ті магазини, які там іноді, ті працюють, також важко доставляти туди продукти, але ми працюємо, там працюють і пункти незламності, там працюють і гуманітарні штаби на базах місцевих старостатів. І там туди доставляємо в більшості безкоштовно, звичайно, допомогу для того, щоб ті люди, які там залишались, було що їм їсти.
Що стосується Херсону і населених пунктів, які подалі від берега, там немає проблем з продуктами. Звичайно, наші благодійники забезпечують там в більшості це незахищені верстви населення, це багатодітні, старі, літні люди або інваліди, і всім цим людям надається допомога безкоштовно. Ну і а так працюють магазини. Продукти, слава Богу, є, і в самому Херсоні працюють мережі супермаркетів, такі як Сільпо, АТБ. Тому, слава Богу, з цим все добре.
На носі 1 вересня. Що буде з середньою освітою? Як працюватимуть школи?
В більшості школи, звичайно, будуть працювати в онлайн режимі, але ми робимо вже спроби запустити школи в офлайн в більш безпечних населених пунктах, які подалі більше ніж 20 кілометрів від берега. Будемо пробувати запускати 5 шкіл, які з бомбосховищами влаштовані, вже відремонтовані, і туди будемо звозити дітей логістично з населених пунктів поряд, для того, щоб заповнити школу, і щоб діти вже могли соціалізуватися, спілкуватися один з одним. І бо це дуже давно вже нас просять про це батьки, що треба вже запускати. Ми це розуміємо, але тут в прибережних зонах ми не можемо цього зробити. То ось поки що, поки нам дозволяє безпекова ситуація в населених пунктах, тільки в 5 запустити школи. І будемо пробувати, будемо надіятися до того, і ми вже і обладнуємо інші школи бомбосховищами, і ремонтуємо. І коли вже дозволить безпекова ситуація, то ми відкинемо ворога подалі, тоді ми вже запустимо всі школи в офлайн режимі.
Укриття, так само, яка ситуація з ними і в Херсоні, і в області. Чи потребуєте більше? Ну і в цілому, скільки їх є?
Продовжуємо встановлювати укриття. В основному це укриття оці мобільні, їх там у самому Херсоні майже вже 200. І продовжуємо працювати в цьому напрямку. В Білозерці є, в населених пунктах поряд. Однак разом з цим ми продовжуємо ремонти і таких найпростіших укриттів, це такі підвали під будинками. Окрім цього, ці ж укриття, які вже відремонтовані, ми вже і використовуємо як такі хаби для дітей, які тут проживають поряд, проводимо там якісь майстер-класи для того, щоб наповнити, можна сказати, в безпечному середовищі діти могли також соціалізуватися. Є роботи і просуваються роботи з будівництво підземної школи, не школи, лікарні у нас в Херсоні. Також плануємо там ближче, мабуть, через півроку десь вже запускати цю лікарню. Так, у нас більше 300 по області укриттів, які вже відремонтовані. Ну і плюс ці мобільні укриття, які по всьому місту стоять, вони дуже допомагають людям. Люди, звичайно, користуються перш за все цими укриттями, тому що вони стоять поряд з зупинками, магазинами, і люди їх бачать. І від миттєвих обстрілів, коли 5-7 секунд є, щоб сховатися до прильоту, то люди, звичайно, користуються їм.
У нас лишається трохи більше хвилини. Яка ситуація зараз на лівобережжі Херсонщини?
Важка ситуація, люди дуже скаржаться, і колаборанти вже почали скаржитись, тому що їм окупаційна влада там перестала виплачувати затримки великі по заробітній платні, перестали виплачувати так звані бойові, що вони там на фронті, ну, працюють біля лінії фронту. Ну, вони ж скаржаться, але на них ніхто не звертає увагу, звичайно, вони самі винуваті, що вони співпрацюють з цією окупаційною владою. Також нещодавно було повідомлення, що проводили в підтримку Курщини гуманітарні якісь місії, пробували збирати гроші, але не визвало воно відклику херсонців, які живуть на лівому березі, тому воно так і затихло. А так ситуація важка із медичним обслуговуванням, тому що немає лікарів, не можуть вони запустити і школи, тому що немає ні школи, які обладнані, ні вчителів. Ну і з їжею також проблема, тому що у людей немає грошей, ситуація з продуктами, з якістю продуктами також незадовільна. Але люди чекають на Україну, коли повернеться ця територія окупована, і вони заживуть, як були.
Складна ситуація на лівобережжі, зрештою, іншою вона й не може бути в окупації. Ми вам вдячні за те, що знайшли час в такій ранній порі. Нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку.
Спасибі.